Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні ми говоримо про результати перших перевірок польського ZUS, внаслідок яких в величезна кількість людей просто-напросто втратили виплати, які були їм присвоєні, а ще більшу частину людей просто винудять повернути кошти, які вони вже від ZUS отримали. Щоб не попасти в подібну халепу, дивись це відео до кінця, став йому лайк, щоб його побачили якомога більше людей, зробиш цим дуже хорошу справу. Перед тим, як ми почнемо, хотів би нагадати про нашого постійного і багаторічного партнера. Це мобільний додаток для міжнародного переказу коштів, який називається TransferGo. За допомогою цього додатку можна відправити кошти з будь-якої країни Європи в будь-як, на будь-який е, український банк, на будь-яку карту. Е, ці всі перекази, вони є е, миттєвими. Е, також про TransferGo, я думаю, що багато з вас вже про нього знає. Е, хто, тому як серед українців вже є понад п'ять мільйонів клієнтів, і цей додаток вже понад десять років е, працює на ринку. Тобто він є е, таким найнадійнішим, з дуже хорошою репутацією додатком. Тому, якщо в тебе його досі немає, переходь в посилання, за посиланням під цим відео, завантажуй собі додаток, роби свій перший переказ і ставай ближчим до своїх рідних та близьких. Тепер, друзі, давайте перейдемо до нашої теми. Отже, в управлінні соціального страхування було проведено ряд перевірок ZUS, які були покликані відібрати виплати, а також повернути кошти, які були незаконно виплачені внаслідок не, внаслідок неправомірних дій людей, які подавали заявки. І, наприклад, в Нижній Сілезії тільки за перший квартал двадцять третього року понад десять тисяч лікарняних листів було перевірено, і серед них було знайдено шістсот сімдесят чотири людини, які незаконно отримували ці виплати. Вони брали собі лікарняні, але не хворіли при цьому. І таким чином держава, державі вдалося повернути назад на рахунки ZUS триста сім тисяч триста злотих. В той самий час нагадаю, що подібні перевірки з лікарняними листами вони проводяться по всій території Польщі. І було вже перевірено від початку року сто сімнадцять тисяч двісті перевірок, які мають перевірок людей, які мають свідоцтво про тимчасову непрацездатність. І як наслідок цих перевірок було виявлено, просто собі вдумайтесь, понад сім тисяч сімсот сімдесят людей, по яким було винесено рішення про припинення подальшої виплати допомоги по тимчасовій непрацездатності. І сума утриманих з цього приводу в першому кварталі дві тисячі двадцять третього року грошей сягнула шість мільйонів вісімсот тисяч злотих. Тобто Це, скажімо так, люди, які брали собі лікарняні, а натомість їх використовували, наприклад, на поїздку, на екскурсії, на ремонт свого житла або на якусь іншу додаткову професійну роботу. Тобто вони хотіли на своїй основній роботі брати лікарняний, вони брали лікарняний, отримували там зарплату і додатково працювали ще на якійсь роботі в цей час. І, звісно ж, після цих перевірок було таких людей виявлено, і буде виявлено в майбутньому їх ще більше, я впевнений. І ці кошти тепер, хто їх вже отримав, буде змушений ці кошти повернути, а хто не отримав, той буде змушений якби без цих коштів сидіти на лікарняних або і взагалі виходити назад на роботу просто зараз. Також хочу нагадати, що цими перевірками може займатися, власне, не тільки ZUS, а у випадку, якщо роботодавець працевлаштовує понад двадцять таких осіб застрахованих, він має право на свої внутрішні перевірки, він має право також перевіряти, чим займаються на, на лікарняних його працівники, і у випадку якихось порушень подавати відповідні заяви до ZUS-у, і ZUS буде якби і відміняти виплати цим працівникам, і також, в свою чергу, ZUS якби буде повертати цих людей назад на роботу, але роботодавці, скоріш за все, таких людей в багатьох випадках будуть просто-напросто звільняти, бо кому потрібен працівник, який бере лікарняний для того, щоб обманути, скажімо так, свого роботодавця і при цьому працювати на якійсь іншій роботі або їздити на якісь екскурсії. Для екскурсій, нагадаю, завжди є відпустка, яку також можна брати, яка також є оплачуваною. Тож, друзі, наголошую на тому, що потрібно завжди чесно відноситись до тих коштів, які ви берете в Польщі з будь-якого ужонду, з будь-якої державної установи, тому як в Польщі зараз проходить дуже і дуже багато різних перевірок. Польща зараз якби має основну мету – це оптимізувати розходи, які зараз існують з державного бюджету, тому як коштів не вистачає через високу інфляцію. І для того, щоб поліпшувати ситуацію, Польща все ж таки хоче налагодити систему виплат, і для того, щоб незаконні, незаконно виплачені кошти поверталися назад до бюджету і могли бути використані саме там, де вони зараз найбільше потрібні. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.